Це пиздець.
Люди, ну що, те, що я і казав, на жаль, мої страхи по поводу сої справдилися.
Літом припече, і вона вся висипеться.
Соя в цьому році не в одне місто, люди. Ну що це, по 10, по 5 бобиків. Це що, врожай? Та ніхрена це не врожай. Так само, що кукуруза, соняшник, соя, пшениця, та взагалі ми розраховували на один урожай, погода нам сказала інше. Так якщо в цьому году хреново, так що взагалі його не сіять, бросить ото так усе і хай буде.
І як же ж його люди не сіять? А курей куди дівать? Викинуть, чи з'їсти, чи що я? А яйця з чого будуть? Пішли до курочок. Що ви, мої курочки? Яйця нанесли мені чи ні? Білочок, все. Це ж потрібно, люди. Без гарного яйця дитинку викормить буде нам важко. Це тільки перше, люди. А якщо подумати, ті всі торти, печиво, їда, те все, це ж взагалі без яйця ми ж нічого навіть не спечемо. І що це мені його тепер? Все за бугратину, чи яйця ми будемо купляти з Китаю, чи з Японії, чи откуда там вони його везуть, да? Надо виростити своє, домашнє. І ви знаєте, що це яйце екологічно чисте. Курочка воно кукурузочку, пшеничечку з'їла, знесла яєчко. Дома там чи що покушали, все, і здоров'я у вас вже чисте, ви ж кушаєте чисто екологічні продукти, люди. Так що, люди, будемо сіяти кукурузку для наших менших друзів, це для курочок і для петушків, для гусей та для всіх тварин, які ходять по землі, потрібно буде кукурузочка, пшеничка. Це все потрібно буде, люди.
Один рік погано, другий рік хорошо. Зараз різні ситуації бувають, розумію. Все рівно треба буде сіятись, нам потрібна буде наша пшеничка, соя, кукуруза. Та все нам буде потрібно, нашій живності. Нам, людям навіть це буде потрібно, розумієте? Без пшенички не буде хліба, будемо везти його туди за кордону. Та нахрен воно нам надо. У нас самий смачний хліб на світі. Такого хліба більш ніде немає. Всі їдуть сюди їсти наш хліб, борщ з салом. Розумієте? Так що не огорчаємося, як то кажуть, не вісимо голову, а будемо піднімати руки, йти і працювати. Будемо сіяти і пшеницю, і кукурузу, і сою на наступний рік. Як казав один єврей, все воно проходить. Так що, люди, піднімаємо руки і будемо сіятись, уберемо цю сою.
Люди, а оцих куди дівати? І бичків, і коров. Теж на м'ясо поздавати? Та ні хрена. Макуха потрібна по-любому буде і бичкам, і коровам. Тобто соняшник по-любому потрібно буде сіяти. Олійка буде по-любому потрібна. Також ж потрібна буде і соя, і кукуруза. Це ж все вітаміни, які будуть потрібні нашим рогатим скотам. Цей рік неурожайний. Ну буває таке. Ну не завжди було будемо в плюсі, і не завжди ми щось виграємо. Да? Так же само з сіном, ті, що люди з села мене поймуть. Дощів немає, також люцерки немає. Трави де косить також немає. Вона ось, де, суха стоїть. Ну що це таке?
Йому їсти це суху, він хоче, поки ще є можливість, хоче поїсти молоденької соковитої травички. А її також немає, люди. В цьому году всі в прольоті, не тільки ні аграрії, а взагалі всі. Якщо не буде хорошо накормлена скотина, ні не буде ні м'яса, в корови не буде ні молока.
Пшеничку скосили, ціна більш-менш є. Я думаю, вона буде підніматися. На сою ціна теж, в принципі, яка була в тому году, соняшник, бачу, трохи наче піднімається в ціні. Но ми ще не косили, ви ж розумієте. Зараз тільки поїде перший комбайн в поле, все, ціна гух, сразу на 100, на 200 доларів упала, люди. Це ж капець буде. А може, ціна на соняшники не впаде? Цього ніхто не знає, Бог святий знає, розумієте? Дивіться, почали косити пшеницю. Що ціна, яка була, така і залишилась. Так само може бути соняшник, або наоборот, ну ніхто цього не може предугадати. Но я вам скажу одне, здавати за безцінь не будемо, будемо ждати.
Так що сіятись треба по-любому, я все сказав. Биня хай гуляє, а ми поїхали працювати далі.